Перекладено та дубльовано командою Кіото Аніме.
Що це за фото? Я не пам'ятаю його. Я втратила пам'ять, тому й не пригадую минулого.
Кожен із нас закоханий в Коулуна, і нам не потрібно нічого нового. Куджірая, герої зазвичай приходять із запізненням.
Кудо. Адже я не та Куджірая, яку ти колись знав.
Не знала її лише ти.
Ти не знаєш, про що кажуть соняшники? Мій погляд звернений тільки до тебе.
Є інші такі люди без минулого, як я, наприклад.
Це настільки неймовірно, що я навіть не знаю, що ж робити.
Цей Коулун зовсім не такий, як раніше.
Люди — це істоти, які бачать лише те, що хочуть.
Це життя належить їй?
Це місто котиться у кляту прірву.
Я хочу дізнатися. Хай навіть це буде жахливо. Звичайний роман у Коулуні.
Звичайний роман у Коулуні. Тоді я розповім тобі про Куджірай Рейко.